Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо дуже чудовий варіант консервованих баклажанів під назвою «Баклажани як шашлик». Я вже підготувала баклажани, я їх передчасно вже помила, прибрала хвостики і обов'язково потрібно почистити від шкірки. Далі буду нарізати. І по вазі у мене тут 2 кг уже очищених баклажанів. Нарізати потрібно достатньо великими шматочками. Нарізаю ось так баклажан на три частинки. В моєму випадку, якщо баклажани побільше, може знадобиться і на більше частинок. І тепер кожну частинку ще ось так перерізаю навпіл. Всі баклажани я порізала і тепер потрібно їх обсмажити. У мене вже розігрілась сковорідка із олією. Перекладаю сюди шматочки баклажанів і буду обсмажувати на середньому вогні. Довго смажити не потрібно, просто до легкої золотистості, і цього буде достатньо. При потребі олію можна підливати, звичайно, тільки щоб не було занадто її багато, щоб баклажани в ній не плавали. Шматочки я пересмажила і тепер даю їм час повністю охолонути. Поки що відставлю і підготую маринад. У мене тут 150 мг холодної звичайної води, сюди додаю 2 столових ложки цукру і ще буду додавати сіль. 1,5 чайної ложки без гірки, сіль має бути не йодованою. І перемішую. Маринад я перелила у кастрюльку і вже на плиті поставила нагрів трохи вищий, аніж середнього, потрібно все довести до кипіння. Коли маринад закипів, додаю сюди 80 мл 9% оцету, перемішую, ще раз довожу до кипіння, хвилинку тримаю і буду переливати у мисочку і даю теж повністю охолонути. Підготую решту інгредієнтів. Знадобиться ще цибуля, її потрібно буде пів кілограма, у мене ось така вона різна за розміром. Буду нарізати та, що побільша, буду нарізати ось так на половинку, а потім буду нарізати півкільцями. А от та, що поменша, то буду нарізати просто кільцями. І ще потрібен буде часник. У мене тут головка часнику, його теж потрібно подрібнити. І спочатку ріжу на ось такі пластинки, а потім ось на ось такі шматочки. Мої баклажани вже охололи і безпосередньо буду тепер формувати свою страву. Миска потрібна буде така глибоченька. Першим шаром викладаю баклажани. Зверху посипаю трішки чесником.
І викладаю шар із цибулі. Причому цибулю ось так розділяю. Ще знадобиться приправа до шашлику, нею зверху все добре посипаю. А далі все повторюю, знову викладаю шар із баклажанів, потім часник, потім цибуля, потім посипаю все приправою і так до кінця, поки не закінчаться всі інгредієнти. І тепер рівномірно поливаю все маринадом, він повинен бути обов'язково повністю холодним. Тепер знадобиться будь-яка тарілочка, такою, щоб можна було ось так накрити все це. Притискаю і зверху потрібно поставити будь-який гніт. У мене це буде ось рис. І тепер у такому положенні все це потрібно відправити до холодильника мінімум на 12 годин. Я, як зазвичай, буду відправляти на ніч. Мої баклажани провели у холодильнику 13 годин і, в принципі, це вже готова страва, їх можна перекласти у лоточок або у банку, яка щільно закривається, і зберігати в холодильнику. Але я буду консервувати на зиму, тому вже підготувала стерилізовані банки і зараз буду заповнювати баклажанами баночки. Ось якраз вийшло 4 півлітрових баночки, і заповнювати так потрібно достатньо щільно. Тепер маринад цей, що залишився, його рівномірно розподіляю по всіх банках. Далі знадобиться кастрюлька, я дном обов'язково застеляю рушничком, переставляю сюди банки і прикриваю стерилізованими кришками. Я, звичайно, кришки просто заливаю кип'ятком. Кастрюлю я вже переставила на плиту і тепер потрібно залити сюди воду. Обов'язково вода має бути холодна. Заливаю так, щоб банки були покриті нею по плечики. На плиті я увімкнула середній нагрів і потрібно довести воду до кипіння. Після закипання вогонь зменшую до маленького і стерилізую банки 15 хвилин. Після цього я їх закатую, перевертаю, накриваю і залишаю так до повного охолодження. Мої ароматні та смачні баклажани на зиму вже готові. Хто готував подібні, я думаю, що зі мною погодиться, а хто ще ні, обов'язково раджу приготувати. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру, злагоди і до зустрічі в наступних відео.